Я вітаю кожного глядача каналу Політбюро. Мене звати Діна Бернацька. Друзі, підтримуйте нас, будь ласка, лайками та підпискою. Пишіть свої коментарі, пишіть свої запитання нашим гостям. Ми все бачимо, все читаємо. Сьогодні посеред шуму усіх новин будемо намагатися розібратися, а що ж відбувається насправді. Зокрема, зосередимо нашу увагу на бюджеті України, проекті бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Допоможе мені в цьому Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, рада вас вітати. Добрий день.
Вітаю.
Отож, проект бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік готовий. Політичні сили, громадяни, які знають, як це знайти на сайті Верховної Ради, можуть ознайомитися. Політичні сили, відповідно, можуть уже готувати правки. Чи ознайомилися ви? Це, з вашого огляду, проект бюджету перемоги, проект бюджету без корупції, чи це все ж таки проект бюджету стагнації і колосальної корупції?
Ну, перш за все, це такий проект бюджету, я б сказав, брехні і облуди. Чому? Тому що е, треба, ну, от ми зараз нас дивляться, наприклад, я скажу, прочитайте проект бюджету. Ну, так не так легко прочитати, тому що ви заходите, ну, зараз розкажемо от нашим глядачам, майстер-клас такий проведемо, що я студентам своїм розповідаю, це є певна специфіка, що ви заходите на е, сайт Верховної Ради, в розділ законопроекти, е, заходите на проект бюджету. Значить, ви читаєте до останньої сторінки, звісно, ви е, отримаєте тільки загальну інформацію. Там, наприклад, видаткова частина, е, ну, два слова скажу, вона теж цікава, що мусимо сказати, коли я прочитав, що уряд позиціонується там від бюджету війни до економіки перемоги, я не розумію, де буде перемога економічна, пізніше про це скажу і так далі. Значить, у нас виходить приблизно таким чином, що бюджет дві тисячі двадцять четвертого року, нам видатки, видатки передбачені три і один трильйони. Ми, якщо успішно будуть зібрані податки, ми збираємо трошки більше півтора, десь, очевидно, трильйон п'ятсот шістдесят мільярдів. А е, армія у нас, вся система оборони у нас буде коштувати трильйон шістсот вісімдесят, тобто ми навіть на е, оборонну частину самі не збираємо. Що це означає? Це означає, що для того, щоб у двадцять четвертому році нам вижити, просто продихнути, вижити, не померти з голоду і так далі, значить, нам треба, щоб наші брати-американці, європейці, плюс кредити, плюс військові облігації, тобто нам треба залучати додаткові кошти, щоб е, профінансувати решту. Решта – це освіта, культура.
Тобто це половина бюджету, ми не маємо на неї кошти.
Половина бюджету, да, нам треба знайти. Не маємо, да. Треба знайти.
Угу.
І в зв'язку з цим, а, так, так завершимо там. Оце ви цього не прочитаєте. Чому? Тому що ви заходите вниз на, на останні там сторіночки, там написано додатки. Значить, ви дивлячись, який комп'ютер, яка програма, значить, це додатки, що можуть у вас не відкритись. Значить, треба подивитися, як, щоб ви відкрили додаток. І наш це третій додаток. Значить, третій додаток нам дуже важливий. Третій додаток – це йде видаткова частина, що нам, громадянам України, дуже важливо. Видаткова частина, скільки у нас коштує робота президента, народного депутата, там, податківця і так далі. І от я чому кажу, що це облуди брехні, тому що середньостатистичний чоловік не знає, де це знайти, а влада взагалі про це не згадує. От, наприклад, ви зайдіть на Презентацію, тепер на сайт Кабміну зайдіть, і там презентація е, бюджету, ви теж цього не знаєте, там написано, ми на оборону збільшуємо, ми там на культуру на два відсотки збільшуємо, на спорт на три відсотки збільшуємо, ура, ура, значить. Ну, друзі, це добре діло, що на два відсотки ви збільшили, на це збільшення стосується основи чого? Заробітних плат, тому що буде е, збільшений прожитковий, буде прожитковий зараз у нас сім тисяч, значить, е, не... не шість, там вісімсот, да? І, е, точніше, не прожитковий, мінімальна, мінімальна заробітна плата буде підвищена. І прожитковий підвищений, таким чином частина зарплат буде перерахована. І вже це перерахування, наприклад, вчителям, там, лікарям і так далі, трошки підбільшиться. От фактично це зріст культури, там, культури, спорту чи ще чогось. Але для того, щоб...
Це позитивний момент. Ви б до позитиву це віднесли.
Ну, можна сказати, позитивний момент, да, і це підкреслює уряд.
Угу.
Але уряд не говорить, а, а що ж ви, значить, із сотнями мільярдів на утримання якби репресивної машини? Да? Я не беру зараз, зрозуміло, Збройні сили, не беру сюди, даю Де Ес Ен Ес, Національна гвардія, Ес Бе У навіть не беру, я вважаю, що це теж важливо в умовах війни. Да? Що я маю на увазі? Це органи законодавчої влади, це судова влада, це контролюючі органи. Якщо коротко сказати, то всі структури, починаючи від Верховної Ради, управління справами при президенті, видатки збільшуються десь в середньому на триста-п'ятсот мільйонів, десь на півмільярда. Збільшується, тобто, ну, теж питання, що, наприклад, я там професор університету, мені грошей немає, на університети знову буде зменшено, а, а депутатам знову збільшено.
Угу.
Тобто це чесно, значить, чи не чесно? Це справедливо? Звичайно, несправедливо. Тобто ви теж повинні показувати...
Ну, зі сторони депутатів справедливо, зі сторони викладачів не зовсім.
Е, да. Ну да, це, е, да, чи там, мовно кажучи, якісь інше. Ну, Бог з ним, з цими депутатами, е, хоч триста мільйонів на вулиці не валяється. Е, чорт з ним, з тим управління справами по президенті, там теж триста мільйонів ніби на вулиці не валяється. Офіс Генерального прокурора. От мене, я взагалі не знаю, чим прокуратура зараз займається. В неї забрали частину повноважень, ну я так не можу сказати, я знаю, але в неї забрали частину повноважень. Зараз вона за реформою частина правосуддя. Не так, не караючий меч революції, да, як в радянські часи. Е, і їм збільшують Офіс президента, отримує, знаєте, наскільки? Більше як на мільярд гривень збільшується прокуратура. Але найстар, а, да, наприклад, державне управління справами, де наші великі герої, які охороняють міністрів, президента, депутатів Верховної Ради, значить, збільшується на півмільярда. Збільшується їм. Вони будуть, ну, охорона високопосадовців збільшується. Да? Ну, можна було б збільшити людей на краще в армії, якщо вони підкваліфіковані, підготовлені і так далі. І так далі. Я розумію, що президента треба охороняти, ну, крім президента ще ж купа людей у нас охороняється і так далі. Збільшується на півмільярда. Ну, на першому місці, звичайно, я не можу пояснити. Я не великий фахівець економіці, ви знаєте, ми в деталі не влазимо, ми загальнодержавні справи. Да? Тобто у нас податкова адміністрація, друзі, увага, на три мільярди сто двадцять мільйонів збільшується. На три мільярди сто двадцять мільйонів. Тут і так це податкова...
А раніше скільки було? Тобто це плюс три мільярди, що...
Плюс, плюс на, на три збільшуються мільярди і так далі.
А. Угу.
Було вісім з чимось мільярдів, зараз буде одинадцять з чимось мільярдів. Тобто одинадцять, більше як одинадцять мільярдів ми витрачаємо на податкову і так далі. Я зараз, до мене малий бізнес, фоповці вішаються з цими податківцями, вони дістали вже цими перевірками. Економіка перемоги, ви кажете, да? Значить, а тепер можна собі уявити тільки, ну куди ще, це ж ви збільшите податкових інспекторів. Тобто я взагалі не розумію. От уряд, я хочу, щоб мені сказав, чому я повинен е, із своїх податків е, збільшити на більше як на три мільярди і сто двадцять мільйонів збільшити утримання податкової. Ну, е, це структури влади. Це треба показати людям і пояснити. Ви ж тут забираєте. Да, пенсіонерам, звісно, ви щастя велике, да, мінімальна пенсія на двісті шістдесят вісім гривень зросте. Значить, це великий, значить, здобуток. Мінімальна зарплата, як я сказав, вже десь там на триста гривень зростає і так далі. Тобто тут на двісті шістдесят вісім, значить, тут на три мільярди. Ну, є, є, умовно кажучи, різниця. А, ні, ну я розумію.
Ні, ну тут ви в загальному кажете три мільярди, а тут персоніфіковано безпосередньо для кожної людини.
Ні, ну ми ж, якщо ми кажемо три мільярди, ми ж розумієте, що...
Просто звучить так колосально, так.
Ні, ну, а, ми ж розуміємо, що заробітним... Да, я вже мовчу, дивіться, Д Б Р, е, е, всі правоохоронні структури. Я взагалі не знаю, чим займається Бюро економічної безпеки, яке створили. Воно ж теж частину податкових функцій виконує. Да? Всім їм збільшують.
Воно знову потрапило у перелік відомств, яке потрібно реформувати.
Так, да, тільки створили реформувати.
Нещодавно створили, знову реформувати.
Але що це означає? Це, ну, у них же зарплати колосальні. Тобто, я щоб для коректності скажу, ну, щоб ви розуміли, у нас в правоохоронних структурах, які займаються боротьбою з корупцією, значить, ну, менше ста тисяч немає. Тобто, щоб уже коректно нас не звинувачили, да, що ми маніпулюємо. Да, що мінімальна пенсія, яку у нас отримує два з половиною-чотири мільйони людей, у нас буде зараз суттєво зросте і буде складати майже дві тисячі чотириста гривень, аж дві тисячі чотириста, да? Значить, середня пенсія, до речі, в суддів, ніхто її не зменшує, буде більше ста тисяч середня пенсія. У народу дві тисячі триста, тут більше ста тисяч, середня, не найбільша. І заробітні плати у нас е, НАБУ, там, е, антикорупційне, БЕП, ШМЕП і так далі, і так далі, буде там двісті тисяч, чи там двісті п'ятдесят, чи триста тисяч. Ну, друзі, ви розповідаєте, що ну, це, це що, по чесності, це що... І у нас ця міністр соціальної політики каже, що ми в зоні комфорту. Пенсіонери в нас в зоні комфорту, викладачі, вчителі, всі в зоні комфорту. По сім тисяч сьогодні викладачі університету сім-вісім тисяч отримують, тому що грошей немає. Вони в страшній зоні комфорту, їм треба вийти з зони комфорту і так далі. Значить, я взагалі дивуюся таку заяві, що в нормальній країні вже відставку відправили такому міністра соціальної політики.
Пане Миколо, Зрозуміла ваш огляд на проект бюджету двадцять четвертого року. Я розумію, що він в досить таки закритому доступі, навіть якщо, по суті, він відкритому. Що може зробити кожен українець для того, аби якимось чином зробити цей бюджет, бюджет перемоги?
Ну, так, по-перше, відкрити, повинна бути нормальна дискусія. Значить, щоб не тільки депутати, вони ж теж зараз попробуй на, ми що бачимо в прямому режимі, ми ж там вночі чи колись там можна подивитися, і то е, наші журналістів не пускають, Верховна Рада теж закрита. Зараз почалося обговорення в Верховній Раді. Значить, у нас є два шляхи. Перший, ну, якби витягти цей бюджет нагору, максимально почати обговорювати. Експерти повинні обговорювати, громадськість повинна обговорювати далі. Ми повинні повністю показати, не ті, ура, ура, збільшили на Збройні сили. Ну, добре, що збільшили на Збройні сили, але ну, ви дивіться, зменшіть на себе, на своє утримання, зменшіть, от то, що я назвав, це я частину, я можу далі продовжувати. А перепрошую, а ви кажете, вибори ми не можемо організувати, те не можемо організувати, рекламою ми не займаємося, єдність владі. А нафіга вам майже мільярд на партію знову? вісімсот сорок мільйонів на утримання партії. Уже третій рік війни будемо ми платити майже по мільярду на партію. Ви нормальні там чи ні? Ці вісімсот сорок мільйонів ми що, не знайдемо, куди, куди використати? Ну який на піар партії ви знову закладаєте? І ніхто не проти не виступає. Тому моя позиція така: треба взяти п'ять чи десять позицій і жорстко атакувати і Верховну Раду, і уряд на рівні експертному, громадському. Сказати, що, друзі, якщо це бюджет війни і перемоги, то перемогти можна, коли всі паски затягнуть. Не тільки простий народ, не тільки вчителі, не тільки там робітники там і так далі, не тільки пенсіонери, всі повинні паски затягти і так далі. І тому не може бути, ви знову збільшуєте, збільшуєте собі. В основному це збільшення на зарплати і на премії і так далі. Тому що коли ми беремо структуру влади, вона збільшує на триста-чотириста мільйонів, це в основному все на зарплату йде. Тобто ще у вас будуть більші зарплати, чим є і так далі. Значить, а так хто ж тоді воює, розумієте? Тому я вже мовчу про те, що оце, знаєте, такі шкурнячки маленькі, ну, значить, що це ж у нас зараз брали, це ж молоде покоління, це ж пройшли вишкіл, американці, аудитори, всі дивилися, що це саме чесні люди. Значить, і куди не кинь, скрізь, значить, там Академія правових наук, який Стефанчук лобіює, на двадцять мільйонів. Що робить академія? З, там, Медведчук ще вчора був в академії, Табачник вчора був правових наук, Литвин, Ківалов, там і всі на світі. Яка академія? Ви всіх академій, Національної академії головної забрали гроші, а свої, бо Стефанчук це кришує, значить, там він теж великий академік, він додав двадцять мільйонів. Прийшов у нас чесний, патріотичний військовий міністр освіти, прийшов з Малої академії наук, був директором. Як ви думаєте, що зросло на Малу академію? На п'ятдесят мільйонів зросло Малої академії наук. Ви вузів забираєте, ви зараз заклали в Міністерство освіти, знаєте, що зробили страшне? Зараз практично у нас закриється половина колишніх технікумів, коледжів, тому що зараз е, ті, які є структурними підрозділами університетів, їх забирають, І передають на місцеві бюджети. У мене питання, що в місцевих бюджетах так багато грошей, вони будуть колишні училище технікуми, вони закриються через рік, через два і так далі.
Звичайно.
Значить, тобто у вас на... А це, до речі, саме важливо, бо середня, середня спеціальність сьогодні важливіша. Сьогодні електрик, сьогодні інженер, сьогодні, ну навіть не інженер, бо інженер – це вища освіта. Сьогодні там оцей нижчий рівень, да? Та якщо хочете там тракторист, якщо хочете там якийсь там будівельник, якийсь е, рівня енергетик, сьогодні це важливі люди. Ви це закриваєте, а братська структура, прийшов міністр як директор е, МАН, собі п'ятдесят мільйонів додав. Ну так не можна, друзі, це ж в всьому світі називається конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів – це перший рівень корупції. Тому оці корупційні, так мовити, моменти, звичайно, їх треба позакривати. Да, ви скажете, там двадцять мільйонів, там двадцять, там п'ятдесят, там три мільярди, то так воно ж потихеньку. Так слухайте, я ж це ж міністерство не аналізую. Це ж я взяв верхню частину. А якщо проаналізувати міністерство бюджет, у бюджеті ж тільки загальні видатки на міністерство. Тобто, якщо ми подивимося видатки, то ми побачимо там соціологічні дослідження, значить, піар, якась реклама, вічна заміна комп'ютерів, вічні сайти. От сайти постійно летять у нас сайти в органах міністерства, кожен рік летять сайти. І оновлення сайту, щоб ви розуміли, знаєте, в цілому від двох до трьох мільйонів. От оновить сайт два-три мільйони. Тобто ці заробітчанські корупційні статті, та я кожну статтю знаю, де це зробити. І всі це знають, і ніхто це не змінює. Тобто ми вмираємо, б'ємося, коли кажемо, що о, тут виділили там зайві триста тисяч на культуру. От не треба на культуру, значить триста тисяч там пішло чи мільйон. Тут мільярди і всі мовчать. Тому, друзі, давайте по чесності. Якщо, значить, війна в двадцять четвертому році, вона ж не зупиняється поки так, значить, це військовий бюджет, то воювати повинні всі, значить, і Офіс президента своїми этими грильчаними і колбасними заводами і так далі, вони ж в системі державного управління справи при президенті, ви збільшуєте на них, да, на, на лікарні і так далі. І Верховна Рада своїми помічниками, які я не знаю, що роблять, ну, помічників, у вас, ви депутат, майже сто тисяч гривень ще тільки на помічників у вас, ну так же не можна. І так ідемо донизу. Бо подивимося зараз місцеві бюджети. Я ж розповідав, що у нас в Київраді, в Київській владі тринадцять заступників. От ніхто не може пояснити, чому тринадцять заступників.
Так.
І ніхто не знає, що робити. Тому е, бюджетний процес найголовніший в тилу. Тобто війна, сюди ми не влазимо. А для тилу, ну мається на увазі для народу, який живе в воюючій Україні, це основний закон, найголовніше. Тому весь народ і повинен бути суб'єктом його і обговорення, і ухвалення, а не депутати е, десь вечором закриються і проголосують. Тому поки є шанс, друзі, а цей бюджет витягуємо на поверхню. Це не повинен бути таємний бюджет, не повинен бути е, бюджет брехні, що одне показало, інше не показало. Це повинен бути не корупційний, не для своїх. Бо так виглядає, що бюджет для себе, для своїх. Да? Собі, собі і ще раз собі. Ні, значить, бюджет повинен бути е, для народу і елемент справедливості повинен бути.
Е, народу нема, соціальні стандарти, як каже у нас міністр, да, що у нас е, з зони комфорту. Так ви вийдіть з зони комфорту. От давайте ми напишемо на офісі президента, Верховній Раді, всіх міністерствах, значить, виходьте з зони комфорту. От ви вийдіть, а тоді ми за вами.
<laughs> Дивилась нещодавно фільм «Не дивіться вгору», так? <laughs> Це те саме, так.
Знаменитий це фільм, да, знаменитий.
Дуже дякую вам, пане Миколе. Друзі, отож ви почули, які важелі є впливу у наших з вами руках. Це, звичайно, не мовчати, тримати руку на контролі, тримати руку на пульс, на пульсі. І, власне, де знайти проект бюджету двадцять четвертого року пан Микола розповів на початку нашої програми. Тому, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, аби бути в курсі усіх подій, які відбуваються не лише в Україні, але й загалом у світі. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Друзі, ви дивилися канал «Політбюро». Мене звати Діна Бернацька. Бережіть себе і до зустрічі.